Привіт, мої любимі глядачі! Мені прийшла така ідейка в голову знять пісні, які можна грати на одних і тих самих акордах, тільки з разними чуть-чуть боями. Ну, знаєте, як це люди роблять. Грають там частинку припева, частинку куплета і все об'єднають. Ну, мені щось так по наїтію просто захотілось, ну, думаю, зроблю-ка я не просто що я їх буду співати грати, а якось їх об'єднаю, попробую, не знаю. Объяснить важко, но я сейчас буду грать, співати, а ви просто, просто слухайте, ви по ходу все поймете. Я <laughs> надіюсь. Акорди во, бої буду писати і як називається пісня, десь тут теж. Я поставила капо на <laughs> другий лад, щоб мені удобніше було співати просто. А ви можете це робити без капо. Ну, короче, розберетеся. Як же ж його начать? Сяду-ка я в мій човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всебіч. А на березі з лодки видно, сидить мужчинка гарячих кровей і страдає. Люсія, моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила, хоч я напився вщент, життя нас розлучило, та не розлучить смерть. Жизнь розлучила, смерть не розлучить. Людина ще тобі раніше напряму сказала. Я вважала б, що ти білий день без дощу, але сльози на твому обличчі. І сказала б тобі, ти не мій, ти не мій, тільки ти не пускаєш мене. Чувак, молодость, лови момент, обійдешся без неї. Та без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто Треба. Да. Не знаю, конечно, чим тобі помогти, но мій тобі совет. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, у скронях вітер свище. Не обіцяй навічно, не обіцяй, не треба, залежить час найближчий, та не завжди від тебе. Що світ клином на одній зійшовся, чесне слово. Ти просто треба побудь самому. Побудь. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Ситуація, конечно, запущена. Я надеюсь, логический конец отношений був після цього, да? Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Бляха-муха, та ти же і каблук. Сорі, нічого личного. Що ще розкажеш? Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила, не любила. Ага. Интереснее у вас, конечно, отношения. Токсик, сплошний токсик. Що ж я можу зробити, чувак, тип? Просто не бери сумного, не бери до голови. Не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба і у море потече. Все, що не робиться, все до лучшого. Зато буде, що на старості дітям розказать і показать. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ну, якось так, я <laughs> не знаю даже. Пишіть в коменти. Сильно погано не пишіть. Я така людина восприимчива. А, і ще забула сказати, може, в когось буде вопрос там, ну, не знаю. Я де акорд беру ось так, а не ось так? Бо мені так нравиться більше. Ось так. Перший палець на шостій струні другому ладу, другий палець на третій струні теж другому ладу. І мізинець на третьому ладу першої струни.
До скорых встреч! Пишіть отзывы.
Широкуваті чуть-чуть. А, широкуваті.